Одного разу Якуб захотів піти з дітьми в басейн, але він сказав, що хоче піти один лише з п'ятьма дітьми усі хлопчики. Я сказав ні. Чому ти хочеш йти з цими дітьми без нас? А він у мене немає грошей, щоб заплатити за всіх за цього, за того, за третього. Я сказав Якову, це неправда. Якщо в тебе немає грошей, ми можемо піти пішки. Потім, коли будемо повертатися з басейну, можемо поїхати додому на транспорті. Це не проблема. Бо зараз рано він сказав: гаразд, я можу взяти із собою одного з вас. Я пішов із ним. Коли ми були біля басейну, він захотів піти в роздягальню. Я сказав йому, я повинен піти з тобою. А він відповів Я хочу піти один. Тоді я сказав йому, що якщо ти хочеш іти один, тоді діти нехай не переодягаються. Нехай купаються просто в тому одязі, в якому прийшли. Ми так хвилини три сперечалися, перш ніж він зрозумів, що я не дам йому піти одному в роздягальню.